Вітаю, панове! Завис телефон, халепа, що робити? Як завис телефон, спробуйте примусове перезавантаження, затиснувши одночасно кнопку живлення та кнопку гучності. Збільшення або зменшення залежить від моделі, в основному зменшення, на 10-30 секунд, доки він не перезавантажить. Якщо це не допомагає, можна спробувати зняти батарею, якщо вона з'ємна. Або підключити до зарядного пристрою на десь 20 хвилин, щоб дати йому трохи енергії, а потім знову спробувати перезавантаження. Як крайній захід, скинути з заводських налаштувань через режим відновлення Recover Mode. Спосіб примусового перезавантаження для Android. Найпоширений спосіб. Натисніть, утримайте одночасно кнопку живлення та кнопку зменшення гучності протягом 7-30 секунд, доки телефон не завібрує або не почне перезавантаження. Інший варіант. Натисніть і утримайте кнопку живлення та кнопку збільшення гучності для деяких моделей з кнопкою Home. Утримайте кнопку живлення, кнопку збільшення гучності та кнопку Home одночасно. Для iPhone з Face ID швидко натисніть і відпустіть збільшення гучності, потім зменшення гучності, а потім утримайте бічну кнопку живлення. Якщо перезавантаження не допомогло, підключіть до зарядки, залиште на зарядці десь 20 хвилин, оскільки низький заряд може спричинити зависання, а потім спробуйте знову перезавантаження. Спробуйте режим відновлення Recover Mode. Вимкніть телефон, натисніть, утримайте певну комбінацію кнопок, зазвичай живлення, гучність вгору або гучність вниз. До появи меню вибери Reboot System Now, перезавантажити систему зараз або Wipe Cache Partition, очистити кеш, що не видаляє дані. Якщо це не допомагає, можна зробити Wipe Data Factory Reset, скидання до заводських налаштувань, але це видалить усі дані. Завис телефон, що робити? Якщо завис смартфон або планшет на Android, екран пристрою не реагує на дотики, то є можливість відновити роботу пристрою фізичними кнопками. Затисніть кнопку живлення, виключається, блокуйте телефон на кілька секунд і дочекайтесь плаваючого меню ісключення. Перезавантажити телефон, що телефон завис повністю. Даний спосіб навряд чи спрацює. Затисніть одночасно кнопку живлення і кнопку зменшення збільшення гучності. Якщо в вашому телефоні планшеті можна зняти і встановити батарею, зробіть це. Якщо смартфон добровільно або примусово вдалося, але проблема залишилася, варто спробувати повернутися до заводських налаштувань. Зайдіть у пункт створення резервної копії та відновлення, створіть резервну копію даних на карті пам'яті або вантажте їх хмару, потім тут же скидання даних та підтвердіть дію. Також скинути з заводських налаштувань Android можна, якщо після виключення смартфона натиснути клавішу гучності, а після того кнопку харчування живлення. В меню, яке з'явиться на екрані, потрібно вибрати пункти налаштування, Setting на наступному вікні форматування системи. Важливо, при цьому всі дані, номер телефону, фото, додатки втечуть, а системні файли залишаться. Перезавантажити смартфон і переконаний в тому, що проблема зникла. І після цього можна запускати відновлення з резервної копії. У багатьох планшетах Android є спеціальна кнопка Reset, яка дозволяє легко і швидко зробити перезавантаження пристрою. Для цього вам знадобиться скріпка або голка. Це все способи екстреної перезавантаження Android, вони будуть працювати як в смартфонах, так і на планшетах. Що робити, якщо не вмикається телефон, де є спосіб розв'язати проблему?
Спробуємо зробити це самостійно. Ось 9 можливих причин неполадки та поради, що робити, якщо телефон зависає, завис і не реагує ні на що. Нижче наведена рекомендація, як допомогу врятувати та реанімувати смартфон. Чому не вмикається телефон? Найімовірніше, розрядилася батарея. Це може бути через активність користувача або перезавантаження пристрою. Якщо хвилюєтесь, чому не вмикається телефон, який заряджається, тут не все однозначно. Він був довго розряджений, знадобиться час, щоб пішов процес. На першому етапі це відбувається через те, що на батарею надходить малий струм. Після досягнення критичного мінімуму він збільшиться, так що не варто поспішати мчати за новим пристроєм, можливо, все вирішиться само собою. Що робити, якщо не вмикається смартфон? Якщо телефон розрядився і не вмикається навіть через кілька хвилин після підключення до джерела живлення, варто провести попередню діагностику самотужки. Назвемо найчастіші причини телефону, що не вмикається. Батарея стала непридатною або її контакти забруднилися. Використовується неробочий або чужий зарядний пристрій, пошкодження або засмічені роз'єми гаджета. Карта пам'яті не відповідає вашому телефону. Зламалася кнопка увімкнення. З деякими проблемами можна впоратися самостійно без серйозних фінансових затрат. Визначивши, що зарядка чітко працює. Зробити це можна під'єднати до неї аналогічну модель телефону, можна розпочати дослідження батареї. Як перевірити батарею? Потрібно витягти батарею з пристрою. У деяких моделей для цього можна знадобитися викрутка. Здутий акумулятор слід замінити на новий. Якщо батарея зовні не пошкоджена, перевірити контакти. Вони повинні бути ідеально чистими. Важливо не перестаратися, намагаючись прочистити контакти та не використовувати наждачний папір або хімічні реагенти. Якщо батарея виявилася живою після встановлення, слід перевірити її стан. Наприклад, для смартфона Android набрати комбінацію цифр і так далі. Показано. Да, тут зірочка, рішоточка, 4636, рішоточки. Натиснути клавішу дзвінка. На дисплеї виявляються дані про стан батареї. Для iPhone можна використовувати Battery Pro додаток, що дозволяє побачити характеристики батареї та відсоток зносу. Порада. Як увімкнути телефон, якщо він не вмикається після тривалого зберігання? Якщо гаджет довго не використовувався, слід перевірити акумулятор перед тим, як поставити на зарядку. Поставити на зарядку. Багато моделей живляться лише від власних зарядок. Такі пристрої йдуть у комплекті, а в ситуації, коли його, наприклад, загубили, потрібно купити рідний пристрій, а не аналог. Якщо намагатися використовувати зарядний пристрій попередника смартфона або яблучна продукція може вийти з ладу. Якщо заряджати телефон від зовнішньої батареї, необхідно перевірити її стан. Можливо, ресурс закінчиться, вона вимагає заряджання, як і гаджет. Якщо телефон заряджається, ну, имеется в виду Powerbank. Телефон заряджається, але не вмикається, не панікуйте та не поспішайте використовувати важку артилерію, дайте пристрою час для досягнення критичного мінімуму і тільки після цього повністю повторіть спробу. Перезавантаження пристрою. У деяких випадках може допомогти елементарне перезавантаження пристрою. Зробити це просто, якщо ознайомитися з інструкцією. Кожен телефон має свої особливості, хоча принцип процедури залишається загальним для всіх. Якщо не вмикається, потрібно зробити такий приклад. Примусовий перезапуск iPhone. Натиснути та одразу відпустити кнопку регулювання гучності. На кілька секунд затиснути кнопку збоку, відпустити її, коли на екрані виникне 8 Відоме яблуко. Ймовірно, це і буде розв'язання проблеми. Примусове перезавантаження Android. Що робити, якщо не вмикається телефон Android? Знайти на ньому живлення та гучність, одночасно натиснути живлення і збільшення гучності, дочекатися того, що екран згасне. Після цього відпустити все. Якщо це виявиться марним, можливо, доведеться вжити інших більш радикальних заходів. Скинути до заводських налаштувань. Якщо пристрій вимкнувся після оновлення програми забезпечення, потрібно спробувати скинути заводські налаштування. Якщо є картка пам'яті, варто відформатувати її для того, щоб забезпечити подальшу коректну роботу. Якщо потрібно зберегти дані на смартфоні, зробити резервне копіювання, скинути на дані на Google Диск. Як скинути iPhone до заводських налаштувань? В налаштуваннях тапнути основні, потім скидання, класнути на стерти контент та налаштування. Для підтвердження ввести пароль гаджета або від Apple ID. Як скинути Android до заводських налаштувань? Відкрити налаштування, пошукати загальні налаштування, класнути на скидання, тапнути скидання даних, після цього видалити все. Можливо, всі скидання налаштувань телефону увімкнуться. Дістати сім-карту і карту пам'яті. Можливо, барахлить змінний накопичувач. Потрібно дістати картку пам'яті та увімкнути пристрій. Якщо увімкається, встановлюємо інший носій з відповідними характеристиками, вони вказані в інструкції смартфона. Під час покупки враховувати максимальну кількість пам'яті, що підтримує гаджет, те саме потрібно зробити з сімкою. Під'єднати до комп'ютера, слід спробувати увімкнути телефон кнопкою збоку. Знадобиться USB, який ви приєднаєте до ПК. Можна перевірити, чи працює клавіша для увімкнення таким чином. Затиснути кнопку «Зменшити гучність» та Home. Під'єднати USB, дочекатися попереднього жувального меню та натиснути кнопку зниження гучності. Якщо пощастить, гаджет увімкнеться, якщо ні, швидше за все його доведеться нести в ремонт. Перевірити, чи не потрапила рідина. Телефон миттєво витягнути з води все одно вважається потопленим. Дізнатися, чи він приймав водні процедури, можна по слідах окиснення, що утворилися в кутах контактів батарейки. Іноді навіть кількох секунд вистачає для того, щоб вони потрапили на плату і замкнула контакти. У лотку для сімки або CD-карти є смужки LDI, індикатор пошкодження рідиною. Якщо змінюється колір, коли пристрій потрапляє у воду, та якщо підозрює, що пристрій пошкоджений рідиною, можна легко отримати доступ до LDI, виконавши наступні дії. Висунути тримач для картки, потрібно вимкнути гаджет і встановити інструмент для виштовхування в отвір поруч з роз'ємом для SIM microSD, таким чином виштовхнути його. Оглянути роз'єм карти, посвітити ліхтариком в слот для SIM microSD. Якщо на пристрій потрапила волога, індикатор LDI буде рожевим, пурпуровим або червоним. У цьому випадку будуть потрібні послуги сервісного центру. Якщо пристрій не пошкодився водою, індикатор буде повністю білий або білий з рожевим пурпуровим хрестиком. Перевірте, чи телефон не перегрівся і не перехолодився. Щоб мінімізувати ризики серйозних пошкоджень, пристрій має Грітися або холонути перед тим, як ставити його на зарядку. Порада. Намагайтеся не допускати різких температурних перепадів, попри те, що виробники заявляють про досить великий діапазон допустимих температурних значень. Зверніться до сервісного центру. Якщо телефон все одно не вмикається, не поспішайте змінити його на інший. Під ремонту та після діагностики оголошення чека вирішіть, чи доцільно ремонтувати. Порада. Не користуйтесь послугами саморобків, як тільки погіршить проблема, але не забувайте про інші види пошкоджень, які можуть спричинити смерть смартфона або обернутися дорогим ремонтом. Некоректне функціонування, постійні капризи та вимкнення у невідповідний момент може бути побічний ефект від неліцензованих програм, що разом з задоволенням подарують віруси. У таблиці відразу поширені проблеми та способи їх усунення. Пошкоджена батарея купити, встановити сервіс, купити через інтернет. Не працює зарядом, можна спробувати відремонтувати, якщо не буде збиток, замовити онлайн. Механічні пошкодження, тільки ремонт, не варто пробувати без певних навичок. Не вмикається після оновлення ПЗ, платна послуга, можна спробувати самостійно. Потрапила вода, якщо відправити в сервісний центр, міняти пошкоджені деталі. Не варто, тому що можна пошкодити плату самостійно. Не працює кнопка для увімкнення. Послуга з її зміни чи ремонту контакт досить недорога. Сміливо можна вести в сервіс або самому ремонтувати. Дякую за увагу.